Юрчик, що ти? Ми це зробили, чи не?
Там неправда пише, там за двадцять одну хвилину можна піднятися, а не за двадцять п'ять.
Що ти кажеш?
двадцять одна хвилина.
Та це льотчик.
Фух.
Мені от було, мені легше було піднятися, але коли я виджу кінець цього, то просто сісти відпочити.
Та да. Чаї, кави, все повністю продається. Її якраз відновлюють.
А скільки готівкою, карткою є?